Будемо тестувати перехідник G B T Chademo. Це у нас машина Volkswagen I D чотири в комплектації Prime, двадцять перший рік, прошивка п'ятнадцять шістнадцять. Беремо Chademo пістолет, під'єднуємо, запускаємо. Це у нас станція TOKA, там де око на Грушевського. Так, запустили. Йде перевірка. Пістолет заблокований. Так, зарядка пішла. сто п'ятдесят сім кілометрів в годину зараз заряджає. Зупиняємо. Зупиняємо, чекаємо розблокування пістолета. Беремо цей самий перехідник і ставимо у B Y D Song Flagship двадцять третього року з батареєю вісімдесят сім кіловат. Беремо знову пістолет, під'єднуємо та запускаємо. Перевірка. Так, показує вісімдесят чотири відсотки заряд батареї. Зарядка пішла. Сама машинка показує зараз шість і шість, шість і сім. Вона зараз буде збільшуватися, тобто розганятися. Все працює. Зупиняємо зарядку, ставимо на місце. Беремо цей самий перехідник. І у нас ще одна машинка є. Це Honda V E один. Зараз і на ній одразу протестуємо. Беремо цей самий пістолет, під'єднуємо та запускаємо. Перевірка.
тридцять відсотків заряд батареї зараз у Honda. Дивимося, скільки вона показує до повного їй заряджатися. Так, годину двадцять три показує, що їй треба заряджатися. Все працює. Три машинки потестували. Вимикаємо станцію. Тобто все працює на всіх трьох машинках.